Дівчат, всім привіт! Підготувала для вас сьогодні неймовірну підборку комплектів від харківського виробника. Є такі більш яскраві моделі, є більш повсякденні. Давайте подивимось. Почати хочу з ось такої яскравої краси комплект з міксом фіанітів, каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі. На мій погляд, фішка цього комплекту в тому, що тут нестандартні кольори фіанітів, і вони як напівдорогоцінні камінці виглядають. Ось давайте ближче роздивимось. Ось цей зелено-лимонний під хризоліт. А також, що у нас тут є під цитрин камінець, ось цей на аметист схожий, блакитні топази можуть бути, а ось ці синенькі дуже схожі на танзаніти. Дивіться, ось у браслеті гарний. Всі камінці в огранюванні, неймовірно красиво виглядає, особливо на сонечку. Давайте тут окремо дивитись. Каблучка за вагою одинадцять дев'яносто грам. Розміри повні йдуть в цій моделі. Ну, я в захваті від поєднання кольорів, це щось. два з половиною на два з половиною сантиметри габарити каблучки. Вага сережок шістнадцять п'ятдесят вісім грам. Я зараз додивилась, що ось цей середній камінець, це, здається, султаніт, дівчат, тому що він трошечки змінює колір. В житті він більш рожевий, при штучному освітленні ось в коньяк іде. В каблучці він також є, дивіться, ну і в інших запчастинках комплекту також. Так, тут у нас англійська застібка, трошечки занижений штифт. На середню і повну мочку сережки підійдуть. Можливо, і на тоненьку, проте треба міряти, дівчат, краще на середню повну. Сережка два і два на два і два сантиметри. Тепер підвіска дванадцять вісімдесят п'ять грам за вагою. Вушко ось таке, можна жгут додати шкіряний або каучуковий. Довжина підвіски чотири і вісім сантиметри з вушком, діаметр три з половиною сантиметри. І дуже красивий браслет, двадцять сім вісімдесят п'ять грами вага, а довжина регулюється сімнадцять двадцять один сантиметр. Дивіться, дуже красиво. Цей блакитний насичений дуже класний камінець нагадує мені свістопаз. Застібка тогл. Він ось так, як годинничок іде, дуже зручний. Також три з половиною сантиметри діаметр цього кола.
Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі чотириста десять гривень шістдесят шість доларів. Вартість підвіски тисяча сто гривень тридцять доларів. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень сімдесят доларів. Далі, дівчат, залишився дуже класний яскравий комплект з міксом фіанітів. Також тут у нас червоний і чорний колір. Було, як ви пам'ятаєте, три різновиди цього комплекту з таким жовто-зеленим поєднанням і містики чорний цирконій. Наразі залишився тільки такий варіант, який також неймовірно красивий. Червоні камінці в житті, вони більш червоні, при штучному освітленні вони трошечки рудіші, ніж є насправді. Квадратна форма в прикрасах – це дуже красиво, завжди дуже стильно. дев'ятнадцятий розмір каблучки в наявності, інші розміри і інші кольори можна замовити. Сережки дев'ять дев'яносто чотири грами за вагою, англійська застібка, дуже симпатично сидять на вушці. Сторона квадратику один і дев'ять сантиметри. Це в сережках. В каблучці трошки більше, два і один. Каблучка трошечки така піднята, бачите, над пальчиком. Вага в неї, зараз скажу, десять з половиною грам. Ось така шинка. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. Підвіска п'ять тридцять шість грам за вагою. Вона за розміром як сережка. І вартість вкажу на екрані, чомусь собі не виписала. Дівчата, і браслетик тридцять дев'ять вісімдесят чотири грами вага, важенький. Розмір регулюється дев'ятнадцять двадцять два сантиметри. Ось такий тут тогл. Дуже красивий також варіант. Так, ось так на руці виглядає. І вартість браслету чотири тисячі двісті гривень сто п'ятнадцять доларів. Далі, дівчата, щодо комплекту з квітками. Минулого разу я показувала каблучку з підвіскою. Підвіска вже поїхала, проте доїхали сережки. Тепер є ось такий сет, каблучка в двадцятому розмірі. Можна дозамовити, знову ж таки, підвіску, таку саму масивну, як каблучка. Ще є дуже, існує гарний браслет і брошка. Але це вже, дівчат, під замовлення. В наявності тільки каблучка сережки. Також під замовлення можливо зробити з іншими кольорами камінців. Із того, що пам'ятаю, це білий, синій, оливковий. Думаю, що і з чорним можуть зробити. Може, ще щось пропустила, треба уточнювати. Давайте окремо подивимось. Ці каблучки, вони важкі, тридцять п'ять тридцять три грами вага, шість сантиметрів квітка в діаметрі, не дрібна прикраса, проте дуже ефектна, хто брав, всі в захваті. В легкому оксидуванні срібло, дуже красива огранка у камінців, під гранати такі зроблені, класні.
Вартість каблучки три тисячі сімсот гривень, сто один долар. Вона така досить масивна, тому, дівчат, краще, напевно, брати на середній пальчик, бо тут трошечки вона втрачає свій вид, ну, мені так здається, і не дуже зручно буде. І тепер сережки, за вагою вони чотирнадцять-двадцять грам, застібка, занижений штифт. До речі, хто не хоче таку велику каблучку, існує ще варіант мініатюрний, вона буде за розміром як сережка, ну, приблизно. Напишіть, я вам фото відправлю. два з половиною на три сантиметри розмір сережки і вартість тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Далі, дівчат, дуже цікавий комплект з ось такими гілочками, листячком. Каблучка вісімнадцять з половиною розмір вказано на бірці, проте вона трошечки більше йде, десь на вісімнадцять і вісім, можна навіть на дев'ятнадцять спробувати. Сережки при вушці, підвіска і ось такий гарний браслетик. Комплект універсальний і на кожен день, і на якесь свято чудово підійде. У вазі подивимось, сережки сім-десять грам, чудова вага, це десь три з половиною грами на вушко, застібка. Сережка у нас один і шість на два і вісім сантиметри. Тепер каблучка, вага шість з половиною грам, шинка. І підвіска п'ять сімдесят три грами, ось таке вушко, також можна жгут додати. Дівчат, з комплекту чудова вартість, за три одиниці виходить дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень шістдесят два долари. Кому потрібно, можна також розбити. Так, і браслет подивимось, вага двадцять з половиною грам, довжина регулюється вісімнадцять-двадцять один сантиметр. Центральна ланочка побільша, як в каблучці, ці поменше. Застібка тогл. А тут дивіться, кожен елемент, він в різну сторону трошечки розвернутий, і коли одягаєте на ручці, дуже красиво сідає. Сподіваюся, вам буде видно. Ну, коли ви візьмете в руки, ви зрозумієте, про що я. Ніжна модель. Враховуйте, що він трошечки маломірить. Ось це вісімнадцять сантиметрів, воно буде десь на шістнадцять сантиметрів ручку. Тобто підійде на ручку десь шістнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів цей браслет. Вартість нього дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. Так, далі ще один дуже класний комплект ось такими квіточками, листячком. вісімнадцятий розмір каблучки. А в серединці йде елемент позолоти, дуже цікаво виглядає. Також ще існує підвіска, думаю, її можна замовити. Неймовірно красивий браслет, такий важенький. Білі фіанітики вставочка, також і на кожен день, і на вихід підійде. шість з половиною грами каблучка.
Вага сережок одинадцять дев'ятнадцять грам, застібка, занижений штифт. А дивіться, габарити і в каблучці, і в сережках, ну, тільки трошечки розвернутому вигляді, півтора на два і два сантиметри. І вартість каблучка плюс сережки дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень шістдесят вісім доларів. Так, і браслет, дивіться, тридцять два і три грами вага, сімнадцять двадцять один сантиметр довжина регулюється, також застібка тогл. Дуже раджу цей комплект, дівчат, позолота дуже цікаво виглядає, і вона в такому місці, ви з нею не будете контактувати, вона не буде стиратися. Подивіться, як ніжно на ручці виглядає. І вартість браслету три тисячі вісімсот тридцять гривень сто п'ять доларів. Далі, дівчат, з'явився вільний комплектик в наявності, ваш улюблений, з перламутровими трояндами і культивованими перлинками. сімнадцять з половиною розмір, інші можна замовити. Максимум для цієї моделі це дев'ятнадцятий розмір. Також ще існує брошка, можна її дозамовити, також така гілочка і також з трояндами і перлинками. Вага сережок п'ять двадцять вісім грам, ось така застібка, два і сім сантиметри довжина сережки. Каблучка три нуль шість грами. Вартість комплекту тисяча шістсот вісімдесят гривень сорок шість доларів. Також, дівчат, хто хотів, з'явились сережки перламутрові троянди. Також часто їх беруть до цього комплекту замість перших сережок. три сімдесят шість грами вага, гвіздки на закрутках. Півтора сантиметри діаметр квіточки, вартість шістсот двадцять гривень сімнадцять доларів. Тепер ось такий комплект, дівчат, це класика, культивовані перлинки, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Знову ж таки, ідеально підійде на будь-який випадок. Вага каблучки три з половиною грами. Сережки шість сорок три грами, ось така застібка. Діаметр перлинок десь сантиметр. В житті, мені здається, вони світліші, не такі жовті. Вартість комплекту тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. І останнє, що я вам покажу, ось такі гарненькі брошки з деревами. Є два варіанти. Існує також, ще, здається, червона-чорна. Можливо, ще якісь поєднання є. Розмір два з половиною на два з половиною сантиметри, ось такі голочки.
І ще, до речі, існують комплекти, можна замовити каблучка і сережки, також такі дерева, але вони йдуть ще в такому колі. Кому цікаво, напишіть фото, пришлю. Вага три шістдесят сім грами, вартість п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!